Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, і ось так, з особливою унікальною для церковного року урочистістю входимо ми всі у ці великі і страшні дні Страсного тижня. Тижня цілком присвячено співпереживанню Христових страждань, переживанню своєї власної особистої провини за ці страждання. Саме тому страсті Христові і сприймаються нами так глибоко, що ми відчуваємо, не було б нашого гріха, не було б потреби і в цій жертві, найбільшій з усіх жертв, принесених будь-коли в історії світу. Завжди, щороку, початок Страсного тижня є ось таким несподівано урочистим. Він ніби розриває піст, проривається, як зараз сонячні промені з неба до нас на землю, осяває нас в нашій постовій дорозі полегшенням посту, святковими співами. І ми ніби входимо у ту атмосферу очікування, яка супроводжувала прихід Христа до Єрусалиму. Адже і ті, хто радів воскресінню Лазаря в Вифанії, і учні, які йшли разом з Христом серед натовпів, що встеляли зеленим листям і одягом дорогу Христову, як тріумфатора, вони вірили, ось зараз відбудеться щось давно сподіване, ось зараз Він відновить царство Ізраїля, ось нарешті Він, про кого ми вже почали всі думати, що Він Месія, підтвердить наші сподівання і стане тим Месією, якого очікував Ізраїль, тим, хто відновить його царство, хто сам сяде на престіл у славі й честі Давида й Соломона. Як же згодом брутально розбиті були ці очікування, розбиті самим Христом, і саме через це в ненависті вигукуватимуть юдеї, які вітали його як тріумфатора: «Розпни, розпни його!» Бо часто саме так і ми вигукуємо на людину, від якої так багато для себе чекали, а вона так образила нас у наших сподіваннях.
Мабуть, лише один Христос знає в цю мить, для чого і куди Він йде. І, може, ще передчуває одна непомітна діва, яка супроводжує свого сина в усіх його мандрах. І сьогодні вона приходить до нас на початку Страсного тижня, щоб нас провести через нього, провести з тією материнською ніжністю і любов'ю, яка відлунює болем у її серці від кожного страждання свого сина. І в ці дні сповниться те, що прорікав їй колись пророк при народженні Спасителя: душу тобі проб'є меч. Серце Матері Божої пробиває меч тоді, коли сина розпинають на хресті, коли від нього тікають його учні, коли натовпи розлючених юдеїв волають довкола Пилата, прирікаючи його на смерть. А вона не тікає, вона лишається із ним. Вона переживає неймовірні страждання, яка кожна мати переживає, якщо болить її дитині. Вона переживає смерть розіп'ятого сина. Але не тікає, не зрікається його, не йде в світ. Вона приймає на себе материнство через сина над всіма нами, над всією Христовою Церквою. І зараз вона нас супроводжує, м'яко, ласкаво, по-материнському показуючи взірець, як же саме нам належить входити і в ці страсні дні, і входити у той простір, осяяний присутністю, незмінною, вічною присутністю її Сина, який починається у святій Христовій Церкві, відбиткові Царства Небесного на землі, передсінні Небесного Царства. Ключові слова, які лунають у день Благовіщення, це ті останні слова, якими закінчилося читання Євангелія від Луки. Ось я, Господня слугиня, нехай станеться зі мною за твоїм словом. Ось це відчуття безмежної покори і дарує вона нам, особливої покори, не тієї, яка виростає, коли ми зневажаємо свою гідність і розчавлюємо її, віддаючи себе у рабство іншій людині. Ні. Навпаки, саме тоді, коли ми осягаємо свою власну цінність через переживання свідомості того, яку ж неймовірно велику ціну треба було заплатити за кожного з нас. І не було рівної ціни нам усім для нашого спасіння, як сам Бог, друга особа Пресвятої Тройці, Божий Син Ісус Христос, мав себе покласти на жертву за всіх нас.
Віддати себе в Його руки і означає спастися. Піти на страждання може кожен із нас, але набуває сенсу це тільки коли ці страждання відкриваються у перспективу вічності, у перспективу спасіння із Христом. І саме так вчить нас чинити Пресвята Богородиця, як вона делікатно з'ясовує у Архангела, що ж саме має статися, як же їй бути із її обітом чистоти, чи вона зуміє дотримуватися того, що обіцяла перед Богом. Вона не відкидає його повідомлення, вона не відмовляється вчинити те, чого від неї очікують. Вона тільки просить пояснити, як же так. І коли Архангел дає це пояснення, вона з покорою схиляється перед волею, сповіщеною їй, бо переконується, це Божа воля. І для нас, для кожного з нас, найважливіше в житті прочитати цю волю і зуміти не опиратися їй, зуміти чинити із покірністю Божої дитини, тієї слугині чи слуги Господнього, якої взірець дає нам Пресвята Богородиця. Вона кличе нас не на страждання, вона кличе нас бути разом із її сином. Бо вона знає, вона вже на власному досвіді знає, що тільки залишившися з ним тоді, коли йому важко, ми можемо розраховувати і на перебування із Христом у Його вічному небесному царстві. Якими наївними здаються нам сподівання учнів на те, що Христос іде відновити царство Давида у Єрусалим. Якими легковажними здаються нам юдеї, які зібралися довкола Лазаревого гробу і радіють, сподіваючись, що він, той, хто воскресив Лазаря, тепер відновить їхню державу і кожного з них опанує відчуттям причетності до обраного народу у розумінні державного правління, панування над іншими. Може, він зуміє зробити їхню державу рівною римській. Нам дивно слухати це. Але хіба не були ми самі такими наївними часом, коли, приходячи до церкви, входячи до церковної спільноти, ми сподівалися, що це дасть нам якийсь зиск у житті, силу, причетність до головного, головної течії в культурі. Церква не може бути панівною, бо тоді це не Христова церква. Церква не може схиляти перед собою земну владу, бо Царство Христове не від світу цього. Церква не може сприйматися нами як джерело нашої сили у земному сенсі. І великою облудою на сьогодні є використання церкви в сектярських цілях тих, хто уявляє собі духовне зростання як набуття якихось особливих сил і дарів. Так, ці сили і дари даються особливо обдарованим людям, але тільки тоді, коли вони своєю покорою перед Богом покажуть, що вони зуміють обернути ці дари на добро для кожного із нас. Христос кличе нас разом із собою дорогою на Голгофу. Разом із ним іде цією дорогою його мати. Десь там обіч Христа стоїть його наймолодший з учнів, той, від якого, напевно, не сподівалися б ніколи такої сміливості, майже дитина, Йоанн Богослов, який мав єдину перевагу над усіма старшими за нього досвідченішими людьми, потужну віру, яка не дала йому разом з іншими втекти, сховатися, перебути десь цей небезпечний час, коли могли розшукувати і Христових учнів. Я є дорога і правда і життя, каже до нас Христос. І Богородиця нічому нас не навчає, тільки вчить іти за Ним, вчить робити це своїми діями. Хай же і її приклад, і материнська опіка стануть для нас натхненням у подоланні і цих духовних випробувань Страсного тижня, який починається нині, і всіх наших життєвих випробувань, які набувають особливого сенсу тоді, коли ми вміємо сприйняти у кожному болі, стражданні, переживанні, у кожній спокусі, яка приходить до нас, часточку того болю, який переживав Спаситель, коли цвяхи пробивали йому руки і ноги, коли спис вгризався його бік, переживав, коли чув розіпни, розіпни його. Ми йдемо через життя із Христом і маємо бути готовими до того, щоб і ми зуміли пережити випробування, пережити гідно, з честю, як християни, зуміли бути із Христом не лише в хвилини Його тріумфу, Його слави, але й тоді, коли Його переслідуватимуть, зневажатимуть, тоді, коли Церква Христова наражатиметься на глузування оточення, коли християни опинятимуться у меншості, коли ставатиме непрестижним дотримуватися заповідей у повсякденному житті. Ось тоді, в цю мить, ми й проходимо справжнє випробування. Це випробування, ключ до подолання якого дає нам сьогодні Пресвята Діва своїми скромними словами: «Ось я, Господня слугиня, нехай станеться мені за Твоїм словом. Амінь. Слава Ісусу Христу!